Від української Віагри до московського самогубства. Колишній чоловік співачки Анни Сєдокової, латвійський баскетболіст Яніс Тімма, скоїв самогубство у центрі Москви. Пара, що була разом 5 років, розлучилася лише тиждень тому, а на відчайдушний крок спортсмен наважився у день народження колишньої. Докладніше далі. За даними російських ЗМІ, тіло 32-річного баскетболіста виявили в готелі у центрі Москви. Попередньо причиною смерті стало удушення. Також відомо, що біля нього лежав телефон, у якому свідки виявили повідомлення. За однією з версій, на заставці смартфону був напис «Зателефонуйте Ані» та номером телефону Сєдокової. За іншою, це було повідомлення від самої співачки із проханням до екс-чоловіка зателефонувати. За кілька годин до смерті Яніс привітав екс-дружину з днем народження у соцмережах, а потім залишив під її останнім дописом коментар з датами свого народження та смерті. Кажуть, що суїцидальні думки у спортсмена виникли після розриву стосунків зі співачкою, яку він раніше звинувачував у тому, що між коханням і грішми вона обрала останнє. Сама Сєдокова, реагуючи на трагедію, записала відео, в якому зі сльозами на очах заявила, що останнім часом її подружнє життя було схожим на пекло, і попросила підписників не писати їй нічого, адже все, чого вона зараз прагне, захистити свою дитину від цієї інформації. Ймовірно, йдеться про семирічного сина співачки Гектора, з яким у Яніса були дуже близькі стосунки, попри те, що він не був біологічним батьком хлопчика. Втім, здається, прихильників Яніса це звернення не надто розчулило. На сторінці співачки в Інстаграм продовжують з'являтися сотні коментарів, в яких Сєдокову звинувачують у доведенні баскетболіста до суїциду і називають чорною вдовою. Останнє, ймовірно, пов'язане з тим, що перший чоловік співачки та батько її старшої доньки, білоруський футболіст Валентин Белькевич, також помер у молодому віці. Нагадаємо, 42-річна Анна Сєдокова, уродженка Києва, що стала відомою як солістка гурту «Віагра». Після скандального розриву контракту із продюсерами і невдалого шлюбу в Україні у 2006-му співачка підписала контракт із російським звукозаписним лейблом і надалі будувала свою кар'єру у Росії. Після початку війни у 14-му, а також під час повномасштабного вторгнення у 22-му, Сєдокова жодного разу не висловлювалася на підтримку України та продовжила жити і працювати у Росії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.